Дбаймо про своє здоров'я. Нова медична програма ТРК «Незалежність». Це своєрідна телевізійна клініка, в якій не просто говорять про здоров'я, а й пояснюють та радять. У сьогоднішній програмі «Дбаймо про здоров'я» мова йтиме про укуси кліщів, їх наслідки та як вберегтися від так званої хвороби Лайма. Лікар-інфекціоніст Калуської районної лікарні Петришин Мирослав Миколайович детально розповість про це захворювання та профілактику.
У весняно-літній період ми часто згадуємо про укуси кліщів. І після укусів кліщів часто виникають хвороби, які називаються або кліщовий вірусний енцефаліт, бореліоз, хвороба Лайма, хвороба Ліма, марсельська горячка. Доцільно зараз згадати, чим викликаються оці хвороби. Перше, що у кліщі можуть бути заражені збудниками так званими бореліями, які мають характерну форму типу спіралі. При укусі кліща часто пацієнти наші чи хворі видаляють тільки животики кліщів, а зуби залишаються у тілі людини. І вони є заразні і викликають свербіння шкіри. І людина, коли розчухує, разом <clears throat> вносить оцих борелій в організм. Крім того, може бути зараження особливо працівників лісу, рибалок, при роботі на присадибній ділянці можуть <clears throat> заражатися цим так званим кліщовим бореліозом. Перше про захворювання бореліоз згадується в 1975 році у містечку Ліма Сполучених Штатів Америки. Пізніше було підтверджено і виділено збудника в 1977 році так званим вченим Бургдорфером. Хвороба може перебігати скрито і з явними клінічними проявами. Може бути гострий, підгострий, хронічний перебіг, може бути легка, середня важкість і важка форми, може бути підтверджуватися і не підтверджуватися аналізами крові. Хвороби від початку, від зараження кліщом чи укусу кліща і до появи перших ознак хвороби може пройти тривалий період. Так, від 3 може днів бути і до навіть 30 днів.
Хворобу поділяють на три таких періоди. Перший період, який може <clears throat> тривати до місяця і може проявлятися тільки місцевими ознаками, це почервонінням на місці укусу, яке буде розростатися, поширюватися у всі сторони і навіть може займати величезні площі до 20 і більше сантиметрів в діаметрі. Крім того, <clears throat> в першому періоді може бути і підвищення температури, можуть бути неврологічні прояви, це головні болі, загальна слабість. Він триває перший період 4-5 тижнів. Можуть бути свербіж в ділянці укусу, може бути збільшення регіональних лімфатичних вузлів. Лабораторно, якщо здати аналіз крові, буде підвищений РОЇ, лейкоцитоз. На друга стадія, яка триває більше місяця, вже пов'язана з тим, що збудник разом з струмом крові і лімфи розповсюджується по всьому організму. Якраз цей період найбільш небезпечний, тому що можуть бути більш виражені прояви зміни нервової системи. Це може бути і запалення мозку, може бути зміни з боку серцево-судинної системи, так звані перикардити, кардити різної пораження, кардіопатії. І зможуть бути зміни з боку суглобів, так звані суглобові артрити, лайм-артрити. Утворюватись лімфоцитоми, тобто утворення доброякісних пухлин шкіри, лімфатичних пухлин шкіри. Третя стадія виникає через 6 місяців, а навіть і через декілька років, навіть 2-3 роки після гострого періоду. Найчастіше проявляється пораженням суглобів, як дрібних, так і великих суглобів, так звані артрити, поліартрити. Крім того, зміни з боку шкіри, атрофічний акродерматит, хронічні захворювання неврологічної системи. Це може бути і парези, паралічі навіть, може бути хронічні ураження периферичної нервової системи. Щоб поставити діагноз бореліозу, в першу чергу треба добре зібрати анамнез і згадати хворого, постаратися, щоб хворий згадав, чи не було укусу кліщів, чи не було роботи на присадибній ділянці в загрозливий період, тобто з травня по вересень. Крім того, Початки, чи не було почервоніння характерного, про яке ми вже говорили. Ну і ми можемо поставити діагноз дослідженням крові, так звана серологічна діагностика. У Калуші можна це здати в лабораторії Синево, філіал якої знаходиться у приватній лічниці у Андрія по вулиці Степана Бандери. Крім того, можна здати і у лабораторіях Івано-Франківська. Лікування бажано починати як можна скоріше. Якщо ми звернулися на протязі 3 днів після укусу кліща, то лікування буде коротшим і більш ефективним. Якщо звернулися пізніше, лікування антибіотиками буде проводитись на протязі не менше 2 тижнів, а то й 2-3 треба буде антибіотиками. І крім того, можуть бути ускладнення, яких потім трудно позбутися. Що треба пам'ятати? Що завжди треба думати про те, як попередити захворювання. Ну, в першу чергу, коли ви йдете в ліс по гриби, чи малину, ожину, чи відвідуєте присадибну ділянку, треба бути обережним і особливо одягатися відповідно, щоб не було відкритих ділянок шкіри, куди кліщ може кусати. Крім того, після відвідання чи лісу, чи того, бажано прийняти ванну чи душ, і подивитися, чи нема десь, чи не прищепився десь кліщ. І друге, це звертатися як можна швидше до медичних працівників.
Тож дбаймо про своє здоров'я та прислухаймося до порад медиків, адже здоров'я – це найцінніший скарб кожної людини.